Добрий день. Як ваші справи?
Стараемся, работаем.
Е, Два слова.
Работаем лицами.
Прекрасно, два слова. Е, Зараз хай воно. Можна ж можна вас підзняти?
Да, да, да.
Е, Два слова. Звичайно, що ваш автомобіль дуже кидається в очі.
Дякую.
Е, Так, ми вже з вами спілкувалися, якщо пам'ятаєте, біля е, е, ц- а, цього, але новий стрім, нові люди.
Да.
Тому да, да, проговоримо.
Нічого, ми ще раз по- поспілкуємось.
Розкажіть, що там стоїть, е, які.
Нічого не змінилося з третього етапу.
Ні, ні, нові люди.
Я зрозумів, нові люди, да, да, вибачте, будь ласка, да.
Да, да.
Е, дивіться, стоїть тут е, двигун звичайний М шістдесят Б тридцять, трьохлітровий, не чотирьохлітровий, як всі знімають, да.
Говорять, пишуть, і всі так говорять, що вас знають, кажуть, так.
Це трьохлітровий, двісті, да. М шістдесят Б тридцять, е, звичайний, звичайна коробка, але перекинули все з ві вісім, е, з дизельною ві вісім коробкою все перекинули, щоб трішки длинніші були передачі. Е, Редуктор B M W два сімдесят дев'ять, передаточне число, е, зад-, е, задня частина.